Уля Верховинська. Бабусине літо. А дощ лив уже котрий день поспіль. Дрібні краплини змінялись страшенною зливою, з громом і блискавкою, а потім знову злегка накрапали, відбиваючи кожна свій ритм по землі і покрівлі даху. Але ні сонячного промінчика, ні білої хмаринки не було й видно. Маленька овечка Долі сиділа у хліву зі своїми рідними і споглядала за дощовою стіною, яка не випускала її на вулицю. А так хотілося ще поніжитись під теплим сонечком, побігати з друзями по зеленій травичці. Але ж ні, не можна, бо шерсть намокне і сплутається, копиця забрудняться, що потім і не відчистиш. А головне, застудитись можна. Так, від пронизливої осінньої зливи навіть тепла вовна не врятує малу овечку, бо то дуже підступна погода. Мамо, мамо, а чому дощ іде? Запитала якось Долі, відірвавши погляд від того світу за дверима хліву, у який зараз їй було не можна. <laughs> Та тому, доцю, що, що хмарка порвалась. Ти ж бачиш, вони ті небесні пухнастики, дуже схожі на вовняних овечок, наче з нашої шерсті й зроблені. Літні хмарки пішли на сховок, а за осінніми ніхто не доглядав. От вони вийшли на небо і порвались від вітру. І що ж робити, щоб дощик припинився? Захвилювалась маленька овечка. <laughs> Треба просто зашити хмарки, доню. Матусю, матусю, не вгавала Долі, а ми можемо зашити хмарки, щоб я знову могла погратись на дворі? Не зараз, Люба. У мене он стільки роботи. Мама показала копитцем на купу сіна, яку ще треба розділити на зиму, щоб усім харчу вистачило. Долі засмутилась, зітхнула і, і пішла до старшої сестрички. Ти допоможеш мені зашити хмарку, щоб дощик перестав іти? Не можу зараз, Долі. Мені треба гребінців наробити для сім'ї, щоб наша шерсть всю зиму залишалась гарною та пухнастою.
Долі уже геть похнюпилась, мало не заплакала. Попленталась в кінець хліву, де під віконцем сиділа бабуся і пряла нитки. Маленька овечка примістилась під теплий бабусин бік, глянула на неї благально і запропонувала уже майже без надії. «Бабусю, м? а, а давай, давай зашиємо хмарки. Я так мрію ще побачити сонечко і погратись на дворі з друзями. Зашиємо, маленька, обов'язково зашиємо. От я допряду зараз нитку під колір хмарок, щоб швів не було видно, і одразу візьмемось за роботу. Точно? Обіцяю, онучка. А ти поки відпочинь, заспокойся. Долі розніжилась у бабусі на колінцях, позіхнула і солодко потягнулась. Так вимучили її ті блукання по хліві, що спати захотілось малій. Не щулася овечка, як очка зімкнулись, і її огорнула тепла павутина сну. І стало так добре від бабусиної обіцянки, що усі хвилювання покинули маленьку. Якщо бабуся обіцяє, то точно виконає. <laughs> Інакше й не буває. З цими думками Долі заснула. А коли прокинулась, на небі не було уже жодної похмурої хмарини, лише лагідне блакитне полотно, а ще світило тепле, тепле сонечко, наче знову прийшло літо. Бабусине літо. Адже то вона, саме вона зашила похмурі порвані хмарки, та ще й випрала їх, щоб подовше на вулиці було світло і привітно.